Що нового та важливого на Etsy сьогодні? Як писати тайтл? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Про це, як писати тайтл, ще відповім майстру окремо. Там буде базовий набір тегів та тайтл. А ось тут ми з вами сьогодні скористаємося, як писати тайтл, що нового в Etsy блозі, що вони просувають. Вони на зараз просувають різноманітні. Перша свіжа стаття – це про те, які вінки на двері зараз будуть користуватися попитом. Це і на Великдень, це з квітів, це і весна. Тобто, зверніть увагу, якщо ви робите декор, вінки на двері, і подивіться, одразу в блозі вони пишуть ще й цінову пропозицію. Ось вінок на двері $99, вінки на двері $112, вінки на двері $55, тюльпани, скільки коштують $100, вінки на двері $95. Тобто за кордоном вінки на двері на будь-яке свято, на зміну пори року дуже популярні. Але ми з вами говоримо про тайтл. І ось я відкриваю деякі цікаві статті. Погляньте, читаємо заголовки цих статей. Смішний подарунок на день народження до $35 для кожного у вашому списку. Але як ми можемо скористатися ось цим навіть заголовком у Etsy блозі? Погляньте, ваш вид товару, назва вашого виду товару, що ви виробляєте, плюс далі йде Funny Birthday Gifts Under 35, тобто назва вашого товару, ви виробляєте керамічні кружки, ви виробляєте, наприклад, oil paintings, і потім ви можете скористатися тою частиною заголовка, який використовує Etsy, і у вас буде готовий тайтл. Друзі, якщо зрозуміло, не зрозуміло, напишіть, будь ласка, в коментарях. І ось ми переглядаємо, які цікаві подарунки Etsy рекомендує. Ще одна цікава стаття. Вони в цих цікавих статтях пишуть, що 21 значимий подарунок, обдуманий подарунок для любителів книжок. І ось тут, погляньте, назва вашого товару плюс Gift for Book Lovers. Тобто ви використовуєте ось це, ну, скажімо так, рекомендацію Etsy таким чином. І вони тут показують, які подарунки, як можна їх показувати, скільки вони коштують, вони підбираються для своїх клієнтів. Це не для продавців стаття, а для Etsy клієнтів. І ми розглядаємо також цінові пропозиції. Це цікаво. Що ще цікавого? Є ще одна стаття, де вони рекомендують подарунки для особливі подарунки для особливих людей. А як ми можемо скористатися і зробити з цього всього шаблон? Погляньте. Перше йде. Тут має стояти назва вашого товару.
Oil Paintings, Birthday Gifts for. А для кого? Ось тут Etsy перечисляє, щоб ми не забули, для кого може бути цей подарунок. І подивіться, біжутерія, так, ось ця гарна біжутерія може бути доречна для максималіста, для любителя біжутерії та ще для любителя, для колекціонера. І ми переглядаємо з вами далі. Тобто назва вашого товару, подарунок на день народження і потім для кого. І ось вид товару, і вони показують, для кого цей товар може підійти. Для сестри, для власника, для нового власника будинку, для інтер'єрного дизайна, для творчої людини. І ми з вами ось це переглядаємо. А що нам, друзі, з вами робити, коли ми бачимо, для кого наші ці подарунки можуть бути загалом? Ми ж не можемо в тайтл перечислити абсолютно всі ось ці направлення, вони абсолютно різні. Тобто наша задача вибрати, погрупувати хоча б якось одне направлення. Тобто, якщо ми хочемо створити подарунок для неї, для дружини, для жінки, то це буде один набір тегів. Тобто я розумію, що кожен Etsy продавець не може наробити стільки лістингів, скільки окремих ось цих рекомендацій по кожному товару іде від Etsy. В якійсь мірі це неможливо. Тобто пропрацювати хоча б споріднені напрямки, споріднені ключові запити, це стає більш, ну скажімо так, менший об'єм роботи, більш легший, і пошуковики розуміють зараз на даному етапі контекст. Тобто, якщо подарунок для дружини, то це вона, це подарунок для неї, це жінка. Ось такий напрямок можна пропрацювати в одному ключовому, ну, скажімо так, в одному ключі, в одному лістингу. Тобто, ще раз, як шаблон цього заголовка. Назва вашого товару перша, друге birthday gift, birthday gifts і for для кого. Ось таке, що нам рекомендує Etsy зараз на даному етапі, щоб пропрацювати напрямок подарунки для різних різних людей на маркетплейсі. Друзі, якщо щось не зрозуміло, будь ласка, напишіть ваші коментарі під цим відео. Шановні майстри, якщо вам потрібно більше продажів безплатної реклами, завантажте мої книги Etsy SEO українською, це про просування Etsy магазину. Якщо не знаєте, де у вас помилки, книга 95 помилок на Etsy допоможе вам швидко зробити аудит Etsy магазину. Потрібно більше трафіку? Скористайтесь моєю книгою Pinterest перші кроки та 500 Pinterest групових дошок для Etsy продавців. Якщо у вас є будь-які запитання по книгам, по Etsy, по Pinterest, про мою Etsy консультацію під відео напишу. Також напишіть ваші запитання. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy, гарних продажів вам за кордон.